Близнюки, Терези і Водолії. Що чекає на вас з 26 по 2 липня 2023 року? З 26 по 2 липня. Близнюки, Терези і Водолії. Самі основні моменти. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. І також підписуйтесь на YouTube канал. Поїхали. О, слухайте, прекрасна неділя у вас. Вообще шикарно. У мене навіть питань до неї немає. В кінці відео, як завжди, для кожного знака окремо достану по карті. Да? І так, давайте ще тут близнюки, Терези, Водолії з 26 по 2 липня. Що чекає? Так. Орієнтир на дом. От, слухайте, по-перше, у вас виходять всі ну, такі, знаєте, сімейні карти, значить, якісь можливі зустрічі з колегами, друзями, товаришами на цій неділі. <clears throat> В сім'ї гармонія, спокій, знаєте, от прям класно. І тут точно так же, дивіться, показує, бери орієнтир на дім, на якісь сімейні справи, можливо, на сімейне вирішення якихось питань, тому що тут у нас виникнуть якісь питання, які треба буде вирішити, як варіант може бути, да, і ви можете задуматись, як правильно це зробити, тому що все-таки карти такі, знаєте, задумчивості у вас присутні на цій неділі, десь щось будете обдумувати, якусь інформацію, да, аналізувати, тому що якщо всередині неділі вам щось все-таки буде незрозуміло, да, як правильно зробити, можливо, куди вкласти фінанси або ще щось, ну, якісь такі, да, така історія, то до кінця неділі все-таки вам все стане зрозуміло і все ясно. Також на цій неділі будуть зустрічі з людьми з минулого, друзі, родичі, колишні, все що завгодно. Да? Ну, тобто люди з минулого, з якими вас пов'язують дуже приємні моменти в житті. Колеги, вже сказала, да, якісь можуть бути сабантуйчики, якісь таке, да, або, можливо, це якась нова ідея до вас прийде в голову, і ви будете думати, як правильно її втілити в життя. Також на дні колоди в нас виходить трійка жезлів, це якби рух, да? Коли ми плануємо, коли ми думаємо, як краще, і потім вже починаємо активно рухатись в правильному напрямку. Тут також у нас карта майстра. Ну, якщо по роботі, тут все шикарно, да? Якісь, можливо, будуть фінансові виплати. Хто шукає роботу, той може знайти, домовитись, да? Підписання якихось договорів, документів. Також тут у нас виходить підписання. Можливо, хтось вирішує знаєте, вдома якісь спадщини, ще щось там, знаєте, може, переїжджаєте кудись на нову квартиру і вам треба буде підписати договір. Тут саме якби переїзду на інше місце проживання я не бачу, але скоріше якісь, знаєте, документальні такі справи і документи, фінанси, отак от. Також на цій неділі будете спілкуватися з жінкою, яка тілець, діва, козиріг по знаку зодіаку. Або це ваша мама, або це ваша бабуся, така, знаєте, піклується за всіх. І тепер для кожного окремо близнюки, Терези, Водолії з 26 червня по 2 липня. І так, близнюки, Терези і Водолії. Ну, дивіться, по-перше, знову ж таки, випала мені роздоріжжя, да? Карта двойственна така, так же само, як і закохані коханці, да? Тобто якісь все-таки перед вибором можете стояти, да? Якийсь новий етап може бути, як правильно рухатись буде, знаєте, такі два варіанти як мінімум. І так, у близнюків, судячи по всім картам, я не можу сказати, що це якась погана карта, да, що завершення чогось. Ні, я скажу, що це так. Збор урожаю, да? Це те, що ми довго старалися, те, над чим довго трудилися, те, над чим надумали, продумали все вже до деталі, і далі ми йдемо, рухаємося, все. Далі немає часу терпіти, думати, вибирати, планувати, все, ми вже далі рухаємось. Да? Щось неочікувано. От, можливо, на цій неділі вирішиться ваше якесь довгоочікуване питання, і все-таки все, в путь дорожку, так сказати. Терези. У Терезів якісь домовленості, підписання документів, знову ж таки, да, якісь такі справи будуть, про щось будете з кимось домовлятися. Така, знаєте, неділя союзів, підписання документів, договорів і так далі. І водолійчики, щось пов'язано з роботою. Можливо, хтось запропонує другий напрямок на роботі, можливо, хтось вирішить шукати нову роботу, да? От, подумає, чи залишитись тут, чи піти на нову роботу. Якісь такі моменти пов'язані або з роботою, або з судом, з лікарнями, такими, знаєте, державними установами, я би так сказала, якісь такі питання будете вирішувати. От така неділька у вас, я вважаю, що дуже крута, буду вдячна за лайки, підписки і коментарі. Па-па!